Поки чоловік захищає країну, дружина втілює його ідею. Акваферму відкрила на Кіровоградщині Тетяна Карпенко і вирощує там найбільших у світі прісноводних креветок і блакитних австралійських раків. Як вдалося започаткувати непростий бізнес в умовах війни, питала у Тетяни наша Юлія Бабак.
Що це? Це блакитний австралійський рак. Він досягає розміру в середньому пів кілограма до вісімсот грам, до кілограма він може бути.
Гуртова ціна такого раку стартує від двох тисяч гривень за кілограм. Їх ще називають прісноводними лобстерами.
Це більше для ресторанів, це більше для святкового столу.
А це одна з найбільших прісноводних креветок у світі. Її вага сягає ста п'ятдесяти грамів.
Це креветка Розенберга.
Ідея вирощувати гігантських креветок і раків у Тетяни з чоловіком з'явилась понад півроку тому, коли коханий з передової приїхав у відпустку.
Ми з чоловіком дуже полюбляємо креветки. І одного разу він приїхав додому, купив кілограм креветок, ми сидимо їмо, він каже, знаєш, мені дешевше відкрити свою ферму, чим щотижня чи там щомісяця купляти тобі ці креветки. Ми посміялися, він поїхав на службу, він мене воює. Телефонує звідти і каже, а чому б нам не реалізувати цю ідею?
Тетяна – вчителька англійської мови, але бізнес-ідею чоловіка підтримала і взялася вивчати тему. Придбала хату в селі неподалік свого міста, там і почала будівництво ферми.
Зараз дуже розвивається ресторанний бізнес. І друге, зараз модний здоровий спосіб життя. Всі знають, що креветки і раки – це основне джерело саме білка, тому що на сто грам міститься від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків білочка.
Як дружина військового, Тетяна звернулася за фінансовою допомогою до держави. Отримала п'ятсот тисяч гривень підтримки. За них вдалося збудувати шість басейнів зі спеціальним обладнанням під час відключень світла.
Для них обов'язково потрібен аерація, кисень, підігрів води. Це виклик, коли зараз виключення світла, а тут без світла вони просто не витримають.
На даний час у нас тут скільки? двадцять шість градусів. Це допустима температура.
Головною помічницею Тетяни стала подруга родини Світлана. На підприємстві вона головний технолог. Жінки вже готові ділитися досвідом з іншими підприємицями-початківцями, адже самостійно пройшли шлях з нуля.
В кімнаті повинно бути ну, не менше двадцяти чотирьох. Так як я технолог, я е, розробляю норми годування, норми посадки, е, часи годування, температури води, е, графіки чисток.
Навесні підприємиця планує розпочати масовий продаж креветок і раків, будувати нові басейни на вулиці. Аби зменшити залежність від генераторів, встановлять сонячні панелі. Чоловік підтримує Тетяну телефоном з передової, але жінка впевнена, після закінчення війни сімейна справа стане гарною опорою для соціалізації військового.
Завжди страшно, але якщо не пробувати, чого чекати? Тим більше розвивати економіку України треба.
Із Кіровоградської області Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.